Я зазвичай кладу хлопців головою туди, ногами сюди. Сам я залажу збоку, десь тут сідаю, тримаюсь і контролюю їх. Якщо треба, лягу, якщо треба, встану. Як воно підійде. Або якщо він один, то я поряд з ним лягаю, щоб вітер менше задував, я його чув, міг контролювати. Якщо він тут лежить, то я отут рядом з ним буду лягати, його оглядати. Або турнікети перевіряти, або тампонувати, або ще щось. Якщо знеболююче, то знеболююче я швидко отут рюкзак розкрив, дістав, що треба. Зразу набрав і вколов мишцю, вколов бідро, навіть не знімаючи штани. Якщо треба, дістав бандаж, замотав його, або турнікет і додатково перемотав. Все, тут незручно, але якщо треба, працювати можна. Був випадок, коли евакуювали двох хлопців, молоді наші хлопці, двадцять з невеличким рочків. У обох була відірвана права стопа. Одночасно вони молодці, вони наложили самі собі турнікети, довезли їх до точки, з точки ми їх вже забрали, і один зі мною спілкувався, а другий вже не міг спілкуватися, але тримаємо за руку. Я відчуваю, що є, є рука його, він її може тримати, вона не падає, значить все добре, можна його поки не турбувати, оці п'ять хвилин йому і так погано. Кожен раз сказати, що ти, як ти, теж не дуже. А так він тримає, я відчуваю, що тиск є, він у свідомості, все нормально, значить їдемо далі. В багажнику завжди у нас лежать це матраси, ми їх завернули в поліетилен, щоб вони не просачились кров'ю, бо після кожного виїзду тут все в крові, ти весь в крові. Буває там десять-п'ятнадцять секунд або навіть півгодини, як дивлячись, ноші, завжди є ноші. І рюкзак, звідси дістається рюкзак медика. Ми по рації вже знаємо приблизно, які поранення, що нас очікує. На мені висить, турнікети висять, затискачі, якщо якесь артеріальне або венозне велика кровотеча буде. Ножиці, звичайно, на ниточці, щоб не відпали, не, не загубились. А в рюкзаку все, що треба є, взагалі все, що може знадобитися. Тут і ігли для пневмотораксу, якщо напружений пневмоторакс. Тут е, системи крапельниць, е, додаткові турнікети, е, якісь е, знеболюючі або противорвотні. Майже повний спектр є у цьому рюкзачку. Ми не знаємо, що буде, тому краще тридцять кілограм ще загрузити, машина повезе, а ми вже будемо далі працювати на місці.
А ось тут орки жили, блядь, в підвалі.
Я працював в медицині, дитячий реаніматолог, анестезіолог. Тому досвіду було вдосталь. А якщо ти маєш якусь базову освіту, це вже добре. Якщо ти маєш спеціалізовану, то навіть, навіть на цій малишці, коли вивозиш, ти можеш більше зробити маніпуляцій, ти маєш змогу зробити якісь там, ну, неймовірні маніпуляції, які робляться тільки, е, тільки у стаціонарі або на стабпункті. Я пішов, бо я казав жінці, а як я буду потім сину в очі дивитися? Що татко вдома сидів? Ні, татко взяв і пішов. Дружина, вона лікарем, анестезіологом, реаніматологом у швидкій допомозі працює. Приймає і моїх же хлопців. Я не одночас бачив так, приходять з лікування, а там Ірина Андріївна, анестезіолог, проводила лікування. У нас водії всі красавчики, Олександр також. Вони слідкують за машинами, вони допомагають, чим можуть по медичній справі. Але коли вже загрузили хлопців, Олександр там, а тут з хлопцями розбирається вже я або мої побратими.
Пікап Toyota Hilux, на якому ми вивозимо поранених. Це авто для нас дуже важливе, тому що від нього залежить життя моє, мого медика, а також поранених. Авто повинно бути на бойовому ходу. Ми кожного ранку водій провіряє стан технічного автомобіля, заводить, прогріває, слухає, щоб все було добре з ним. Тому що, ну, якщо, не дай Бог, вона там зупиниться, то все. Ну, зупиниться чиєсь життя. Евакуація происходить швидко. Машина залетіла, винесли пораненого, відчинили, бистренько положили, зачинили і в тапок. Рація в авто, скажімо, ну, стаціонарна. Ну, а так ще ми з собою завжди беремо переносні рації, тому що буває така ситуація, коли приходиться, скажімо так, вибігати з машини. Така ситуація у нас була, коли ми поїхали з медиком і до операції доклали, що летить дрон-камікадзе. Тоді у нас ще реба не було. Командир нам сказав зупиняти авто і розсипатися. Тому Треба, щоб рація присутствувала. Вдруг, не дай Бог чого, щоб ми могли потім вийти по цій рації на команду. Загроза обстрілів є. Коли ми виїжджали, ми перехватили, у нас пере... в багі нам перегрузили поранених, ми перехватили. Поки ми розвернулися, і в те місце, де ми будемо зараз проїжджати, був приход. Від водія багато чого залежить. По-перше, водій не повинен, скажімо так, впадати в ступор. Водія повинна завжди бути свіжа голова. Водій завжди повинен займати ще запасний шлях, хоча б один, в случаї, якщо там по тій дорогі прильот і ну, немає змоги проїхати. У мене свій бус, на якому я працював і все, возив товар по всій Україні. Так і жив. Зараз <laughs> моя машина стоїть і все. А я працюю, бачите, тут. двадцять четвертого лютого все почалось. Я проснувся, мене дружина розбудила, що летять ракети. Я зразу не повірив, ну а потім все відчув, да, також. Спочатку мене приділили в мінометну батарею. В мінометній батареї я також був водієм. Там я знаходився перші два місяці, а потім перевівся вже в медичний пункт. Тут мені, тут я на своєму місці, скажімо так. Від мене залежить життя побратимів, яких ми вивозимо, спасаємо. Я відчуваю, що я повинен тут бути. Все.